Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок! З вами Мама-Бджілка.
Та донька бджілка.
Ми сьогодні вирішили пограти у режимі виживання.
Бачите, сердечко зверху. Все є.
Ох, ми прокинулись і виявилось, що тут дощ.
Ніч. Треба шити, шити.
А коли дощ, то нас можуть вбити.
Давайте щит візьмемо.
Треба що, будемо потихеньку виходити на розвідку?
Давай. А, а.
Ну, давай. Будь обережною.
Тут.
Дивись по, по сторонах. Я бачу наш будиночок грибний. Слухай, ну це такий дощ, він надовго може.
Ха! Ха! Чо? <laughs>
<laughs> Надовго може такий дощ зайти.
Хто там скелет? А, ні, це вівця.
О, фу, ти ж мене не лякай.
<laughs>
Дві вівці.
Привіт!
Будеш їх зараз вбивати, чи не будемо зараз ризикувати? І відволікатися?
Давай не будемо щас. Зараз хтось вискочить та
Ну да, ми не встигнемо зреагувати.
так темно, я в шоці.
Ага. Ну, ми в виживанні, мабуть, вперше ось так під дощем, так?
Та.
Ну, ти, може, сама десь колись і грала, але мене не було поруч.
Ні, я не грала сама.
Не грала сама? Щось дивно, що нема нікого, ніхто не хоче нас вбити. А якщо хтось з'явиться, будемо тікати в хату?
А я то відкуди не знаю, в мене щит є.
А він треба захистити тебе надовго?
Ну,
Ну, чи так трошки?
ну трошки може.
Трошки може. Ну, не на сто відсотків.
Колись в мене буде собачка. Може буде.
А щось нема, не потраплялись нам собачки ніякі.
Так вони в лісу, а це, по-твоєму, ліс? Це болото.
Ну, це якась полянка. Так, овця. Що ми в неї відтримуємо? М'ясо і вовна.
Вовну.
Угу.
Так.
Так. Що ще?
Ой, як приємно звучить.
Да, дощик такий.
Хто це?
Літній дощ.
А, це кущик. Ха-ха. Так, добре, в мене зараз місія на здобути дерево.
Ага, сухий кущик. Ну, давай тоді.
Я подумала, не пам'ятаю, для чого я вже забула, але мені потрібно <gasps> дерево.
Ми пам'ятаємо, що хотіли дерево, так?
Я це точно пам'ятаю.
А що ми хотіли? Я вже теж не знаю.
А я не знаю, я щось думала, що мені воно потрібно, там щось я хотіла зробити.
Треба передивитись попередню серію, значить. Треба було спочатку глянути, а потім вже <laughs> знімати. Друзі, напишіть в коментарях, що ми, для чого ми. Ну, е, стій, ми щось хотіли зробити, а потім ми перемкнулись на здобування меду. Це я точно пам'ятаю.
Ти впевнена?
Ну, щось таке було.
Стійте, а це дуб? Ось мені цікаво. О, яблучко! Ми можемо вибити яблучко.
З дуба?
Так?
<laughs> Майнкрафт чудний.
А що?
Ну, яблучко з дуба.
Ну, я знаю, що точно з дуба.
Можемо вибити, а можемо не вибити, да? Це як пощастить.
Ну, це реально, як пощастить.
Ага, ну давай. Давай будемо пробувати.
Ну, в мені тільки один раз попалося яблучко, та, бу- та більше я їх не бачила.
М, Воно не дуже часто потрапляється.
Ну, ж, може, я просто не знаю, що таке дуб. Ну, я була нубом.
А що, якщо яблучко, це ми ж можемо конячку приручити, я так розумію.
Ну так, на, в нас же все одно сідла нема.
А, чо?
Ось ще саджанці дерева, вони мені потрібні. Я посаджу ще ось таких куча.
Вони потім ще виростуть, так, великі будуть.
А я потім буду наздобувати дерево. Уху-ху-ху-ху. Це буде круто.
Ну да, правильно, якщо ми зрубали, то треба посадити молоде, нове.
Прикольно, да, я придумала?
Ну, звичайно, це так у природі. Ти головне не забувай обертатися назад, дивитися, що там у нас є.
Ну, і я не бачу. Стій, та ми ж не зрозуміємо, коли ніч наступає.
Тоді можуть точно набіжати всякі, да?
Так.
Ну, треба тоді по сторонах дивитись. На небо заглядати, може, якось буде видно, що ще темніше стало.
Я знаю, сонце повинно бути з іншої сторони. Тут нема сонця.
Ні, ну тучки ми зараз сонце не побачимо.
Ні, нема, нема.
Ну, головне, що нікого такого страшного нема. Давай тоді далі копати.
Хто там? А це курочка. <laughs>
А, ну, так прикольно, і курочки є, і бджілки є, і е, овечки.
Правда, бджілки зараз ховають.
Ну, коли дощ, так вони ховаються.
І ну вони ще намокнуть.
Не зможуть літати. Слухай, ну дощ такий надовго, я в шоці.
Та вони ще довше бувають, ніж все.
Да? Можуть такі бути. О, саджанці.
Ми їх потім посаджимо.
Обов'язково.
І будуть ось такі росточку, то ми з них дерево ми будемо прям, не знаю.
Залежить від виду дерева якась різниця? Ну, типу дуб або береза, чи це немає різниці особливо?
Ні. Ні, нема.
Нема. Угу.
Просто якщо ти переробиш це на дошки, то це будуть такі-то дошки, такі-то дошки. Ну, верстак однаковий все одно.
Угу.
Так що не буду мінятися. Все одно.
Добре. Зрозуміло.
Квадратні блоки. Хто це придумав?
Так довго він рубається.
Ну я ж не топором.
А з цим?
Ру- рукою.
А, це рукою йде. Це я вже звикла у творчому, де ти там береш таку кірку, чи як вона там називається, і вона там все рушить.
Угу. Яку ще кирку?
Ой, я не пам'ятаю, як вона називається.
Вибухівка.
Ні, вибухівка, а то є якась така... А, чи меч то якийсь такий.
Меч?
Ну, щось таке ти там береш, і воно прям всіх побиває і вбиває.
Так, так, ну це незеритовий.
А,
Мені треба в пекло йти.
незеритовий меч. О.
Я ж пам'ятаю, що щось там таке було цікаве.
Ну дайте вже яблучко.
Ну, ось так, вся серія у нас під дощем пройде.
Ну нічого.
А коли будемо висаджувати саджанці?
Ну зараз, коли я всіх зберу,
Ну, збирай. Вони ж можуть пропасти, якщо одразу не збирати, чи як?
можуть.
Можуть, ну давай тоді одразу.
Якщо прям довго. Ну я питаюся їх. В мене на очах дерево виросло! Майнкрафт, це що? У мене на очах виросло дерево. Ви це розумієте?
Прикольно.
На очах! Ой.
А мені, до речі, погано так видно збоку, мабуть. І тому що темно, і дощ, і да, воно якось.
Ну, давайте забіжемо, мав, е, мабуть, вже ніч починається. Я просто забіжу туди.
Ти тільки саджанці збери, всі, все зібрала, все, що нарубала.
Я не всі. Так. Ну я потім ще повернуся.
Так навіщо їх залишати там без догляду? Собирала, а потім іди.
Ніч. Ніч.
Все, тоді на ніч.
Зараз я перероблю все. А ну скільки в мене вже хлама? Воу, воно мало.
Немало це?
Саджанців скільки в мене? Зараз перероблю дерево трошки.
На дошки. Коментуй, будь ласка, що ти робиш.
Так, я роблю дошки. Боже, скільки їх?
Скільки ж там треба?
А я то відкуди? У мене, в мене скоро стак буде. Стак скоро реально буде.
Що таке так?
Ось так це купа предметів.
М-м.
Я не знаю, тут некоторі предмети в мене.
Так, ну виходь обережно, бо ми так розслабилися, там мо, мо щось мо.
А, що?
А чо?
Стояти боятися.
Ну, ніби нема нікого. Так? Це дощ зіпсував на всю картину. Це капець.
Треба періодично забігати домой. Ну, додому.
І що там робити?
Провіряти ніч або ні.
Ну, а якщо ніч, то що це? Просто набіжуть? Це я хіба що.
Ну, будуть монстри, та в мене вб'ють. Я... О, яблучко!
Яблучко. Справді яблучко?
О, зараз буде ніч. Я думаю, що ніч, ніч, ніч.
Дуже темно стало.
А, я не бачу нічого.
Ну, біжи в той домик тільки.
Я не знаю, де ві... де проход. Темно ж.
Давай, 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 давай.
Майнкрафт не тупи.
Не поспішай.
А, я дошки поставила. Капець.
Все, фух.
Тупить.
Фух. Я вже якось злякалась. Покажеш мені, як яблучко виглядає?
Так, я...
Так.
Там всі згинають.
Там всі згинають монстри, я в шоці.
Що таке згинають? Гинуть?
Так.
Ну, ти даєш. Згинають.
Зараз треба мені кое-що скрафтити.
О, яблучко покажи мені, бачу.
Ось. Яблучко! Яблуко, яблучко.
Прикольно. Ну, знадобиться. А де ще його можна застосувати, окрім лошадок? Не знаєш?
Не знаю.
Може, ще нема такої інформації.
Ні.
Треба пошукати, може.
Так, треба мені топор скрафтити.
Давай, звичайно, щоб швидше все в тебе було.
Пуньк.
Все, вийшло?
Хі-хі, так.
Чудово. Є топор, є яблуко.
Зараз я інші предмети переставлю в сундучок, тому що вони мені...
Зайві, да? Щоб їх все...
Мені скоро новий... А, я спам'ятала, чому мені потрібно дерево для сундука нового, тому що воно, він скоро в мене закінчиться.
Чому? Немає, не буде місця вже для нього?
Так. В мене скоро вже не буде місця для цих предметів. Зараз крафтю.
Ну, давай швидше переставляй, а йдемо хоч прогуляємося, там ніби дощ закінчився.
Ну, звичайно, він закин...
Така хата в тебе вже маленька.
закінчився.
Не поміщається нічого.
Я питаюся її робити малеч... маленькою ось так, бачите?
Ну, понятно, ми ж тоді поспішали.
О, скільки місця тепер.
Угу.
Ну, давайте нескільки тут е, їди положимо сюди. Вона мені не потрібна. Ось це теж не потрібно. І ось це теж, і ось це теж, і ось це теж, і ось це теж, і ось це теж.
Ну, харчами ми затарені, я скажу тобі.
І ось це, думаю, теж мені не потрібно. Ну і це теж. Все, все. Я приготувалася.
Ну, все, дощ закінчився. Ура!
Там, там стоїть.
Хто це?
А, скелет, мене зараз б'ють.
А що, скелет не боїться сонця?
Ну він в броні. Він не згорає, коли він в броні. Я не його.
М-м, і що робити? Ми тепер не зможемо навіть вийти?
Ну я, по-твоєму, якийсь крутий.
Або чекати, щоб він звідти пішов? Один він там хоча б.
Не піде. Ні, їх там двоє.
Та ти що?
А ну, стояти боятися. <laughs>
От блін. І...
Хоча. Зараз як вдам вам. Получ...
Він щось ще... Це ти кидаєш? Він кидає? Що він кидає?
Він. Стріли.
Та ну не, не тикай звідти.
Ха.
Ти думаєш, що ти його...
Ха.
А, ти його вбила?
Є. Ха.
А іншого, іншого, інший в броні.
Не може.
Давай, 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 я в тебе вірю, ти зможеш, ти зможеш, ми зможемо. Давай, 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 давай.
Ой, получай.
Нічого собі, який він живучий.
Боляче. Ай, боляче.
Є! Фух.
Стійте, дайте.
Передохнути.
Перевести подих треба.
Я жива? О, я жива!
Трошки здоров'я, да, у нас маловато? Чи це нормально?
Ні, багато.
Це нормально? Угу. Ми можемо там стрілиці зібрати чи щось таке?
О! Так, ну всі не зможемо, мабуть. Я не знаю.
Ага, не можу.
Постріляла, в мене ск...
Ну, прикольно. Що ти з них отримала?
А в мене щит ще живий, я не знаю, вдруг в мене скоро... Ні, щит ще живий.
Ще є нормальний. Не постраждав. Що ми від них витримали?
Стріли та кісті.
Угу.
Може, ще броню.
Кісточки.
Ні, броню, ні.
Кісточки знадобляться. Кісточку можна собачку е- приручати, так? А можна що ще з кісточки?
Кісткове борошно.
А, піскове борошно зробити, так, щоб як добриво працювало.
Фух, ми живі.
Може, потім вже здобудемо дерево? Давай, поки є сонце, ще трошки пройдемось, подивимось, що у нас там є цікавого.
Ну, давайте потім пройдемося, тільки я не здобуду тут трошку.
Угу. Да, цікаво, цікаво. І яблуко здобули, двох скелетів були. Це, ну, для мене це вперше, насправді, я не знаю, друзі.
Да в мене теж перший, тому що я боюся, а тут, ну, в мене ще ніколи не було щита.
Вижив... Да, щоб виживання. Ну, ти смілива, ну, ти смілива.
Ти така, ні, я така, але відбив.
Я би побоялася. <laughs> Я би побоялася піти, так. Ну, в принципі, коло хати не так страшно, навіть якщо випадуть предмети, так, то можна буде їх здобути. Так. Ну, давай пройдемось.
Мені теж потрібно ще залізо.
Залізо.
Так. Тому що скоро щит зламається, також мені ведро потрібно.
Щоб відро. А...
Ні, ну мало ли щит зламається.
Ну, ми минулого разу і так шукали довго то залізо, якщо чесно, бігали, шукали і ледь знайшли. І то трошки. Його тут не так багато.
О, паличка.
Ну, давай пройдемось, подивимось, може, якісь корисні копалини.
Почекай, почекай.
Оце що таке корисне?
А я...
Вони тобі не потрібні хіба? Ну, все одно ж пригодяться. Що це таке?
Я візьму одну і потім перевірю.
Ага.
Я не знаю, я їх не, не здобувала ніколи.
Не знаю, що це.
Я така, що це?
А як називається? Ти прочитала чи не встигла?
А, якась мідь. Якась мідь.
Слухай, ну мідь, ну в природі це дуже крута штука, да?
А що таке мідь?
Чи з, з неї виготовляють різні всякі предмети теж, доню.
Я не знаю, що таке мідь.
Я думаю, що воно буде круто.
Які? Кукудак.
Що там бджілки не наповнили?
Не наповнилося, я тільки що побачила.
<laughs> Добре.
Одним оком.
Ти вже моє питання передбачила.
Квадратним.
Так. Ну, якщо залізо, воно таке в, в камні, да, в такому буває?
Угу.
Ну, давай пробіжимось.
Може, знову підемо на пролом.
Не знаю, то буде довго копати нам. Давай так поверхню подивимось, по, по, може про щось інше нам натрапить.
Там можуть бути злі моби, я туди не піду.
А оце що? А, це е, вугілля було. Да, чорненьке таке?
А, так. Я не буду туди йти, хоча в мене є факели.
Вугілля тобі не потрібно?
А ні, в мене його багато.
А, угу. Ну, бачиш, у нас тут, в принципі, багато вугілля.
Ні, ну круте місце.
Да, да, я скажу, що дуже, досить непогано.
Я думала, що боже, болото, тут навіть можуть бути відьми.
Так.
Угу, можуть. А там е, е, серед цих е, відьм можуть бути як їх ці кіт, котики.
Котики?
Ну, один котик може бути.
Ніяк ми не з ним. Виходь з хати.
Ну, почекай, треба поставити предмети, що воно буде.
Ну да, щоб собою не натаскати.
Так, а скільки в мене? У мене вже чотири кісточки.
Прикольно. А як кота приручати?
Рибкою.
Рибку. Угу. У нас, е...
У мене нема вудочки. Хоча можемо і скрафтити його, її, ну, її вудочку. Може, скрафтимо?
не знаю, дивись сама. Ну, це ж треба ще на море йти там на це, на... Ну, у нас все одно немає тут котів, власне.
Зараз скрафтимо.
Ми, ми не зустрічали, тому
Ну, нема, нема. Так, як там вудочку? Як, як, як?
що треба?
А, в мене все це є.
Нитки і палки є.
В мене все це є. Тільки не показується.
Ну, залишилось знайти кота. <laughs>
Ну, все одно.
Правильно ж?
Так, і що можна зробити з міддю? Якась фігня.
Ну, я не знаю, мені здається, що мідь – це дуже корисна штука.
Да воно зустрічається е, в кожному.
Просто у нас її багато. Так що не зрозуміло, що можна зробити з міді?
Я шукаю.
А, ти так рандомно будеш клацати?
Ну і що мені потрібно, не потрібно, а це для чого? Воу. О, я лук теж можу скрафтити. Ну мені не потрібен лук, тому що для цього потрібно багато острів.
А, це що для полювання?
Угу. Ця мідь не бачу, щоб вона мені...
А от щойно було, що це необхідно мідь.
Просто мідь якась.
А, крафт. Угу.
Ось.
Треба буде пошукати тоді, друзі. Або напишіть нас в коментарях, якщо ви вже знаєте, для чого мідь потрібна в Майнкрафті, да? Для, ну, як вона нам знадобиться.
Я не бачу нічого.
І поставте нам, будь ласка, вподобаєчку, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не втрачати нас, щоб далі бачити наші е, наступні серії, щоб ми частіше потрапляли вам у рекомендації. Ви були на каналі Бджілок, з вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте!